Привіт! Щиро вітаю на каналі. Сьогодні 220 гривень за кілограм. Я вже дещо вибрала і зараз вам покажу. В магазині непоганий вибір сьогодні. Ну, тому що середина тижня. Від Gina Tricot, це скандинавський бренд, такий в'язаний светр, це середньої щільності в'язки, він білюсінький, просто білосніжний, він має верх такий комір вищий, як гольфик, і він, бачите, оверсайз, такий вільний досить і якісний. Це скандинавський бренд. Я люблю скандинавські бренди. Ви бачите, що він без покашлачення, він просто в ідеальному стані. І це акрил склад з бавовною. Ще дивлюся отакий оверсайз светр, джемпер легкий, він написано Made in Italy і написано, що це меріно вовна. Він такого вільного силуету, темно-синій колір до чорного. І це італійський бренд. Легесенька вовна легкої в'язки, бачите, темно-синій до такого аж до чорного. Базовий, якісний. Цей бренд мені невідомий, я вперше зустріла цей бренд. І я хотіла його пошукати, прогуглити, теж нічого так і не знайшла. Якби магазину поки що не знайшла. 100% вовна. І оцей це мені відомий бренд. Це Sorbino, це італійський бренд. Він заснований братами Сорбіно, двома братами. Він, по-моєму, там чуть не сторічної давності. І це джемпер, він ще новесенький з етикеткою. І колір рожевий до коралового. Якість дуже хороша, це 100% бавовна, есочка, 49 гривень він заважив, абсолютно недорого. І от така блакитна сукня. Подивіться, наскільки вона красива і вона розкішно дивиться. Вона в'язана середньої щільності в'язки, а рукавчики мереживні. І вона йде на запах в грудях і на спинці, а спідничка пряма. Вона просто казково красива така сукня, немає ні складу не було. І ще я взяла отаку базову сукню вам показати. Вона легкої в'язки, вона така теж під горло від бренду Mango. Елічка, емочка, непоганий склад, поліамід, віскоза, еластан, чорна в довжині мідії, і якісна, це від Mango, чуть-чуть має сліди носіння, але абсолютно незначні. І от така сукня, футляр, це від французького бренду Erenli, Erenli, можливо, так правильно наголос. Тканина як щільний трикотаж і має вставки з мережева. Вона така силуетна, в довжині міді, елегантна, в діловому стилі. І, як бачите, вона ще новесенька, але хтось кусочок етикетки відірвав, відгриз.
Буває і таке, але сукня красива. І ще навалено багато шарфів, шапок. Отакий шарф від Accessoires, це 100% віскоза. Це не є дорогий бренд, він навіть був колись у Львові. Представництво магазин був в Ашані. Ще такий жовтий і такий синій, теж красивий шарф з сірим, темно-синій, пастельно-синій, з сірим. Великий палантин. На жаль, немає складу. У мене навіть підозра є, що тут якийсь є відсоток вовни. Він без явних якихось таких дефектів. Ну, красивий класичний шарф. Ще подивилася, якась чашка є, там є такі якісь тарілочки, є чашечки, всякий такий дріб'язок. Я люблю це розглядати, але небагато, але є. Красива досить, можливо, ручної роботи, немає ніякого клеймо. Є ще крема, якісь гелі для душу. Ну, я би таке не рекомендувала вам купляти. Хіба брати гелі можна брати і давати для миття підлоги або до прання. Якщо це останній день, дуже вигідно купляти. Багато сведриків. Сьогодні я зосереджуся більш на теплішому, 100% вул, бачите, вовна в розмірі М і насичений червоний колір середньої щільності в'язки, дуже красивий, якісний светр на гудзиках. Видно, що він не виношений, зберіг форму. Ну, це невеликий, це емочка, і він такий якби короткий. І від Polo Ralph Lauren, це чоловічий джемпер 2XL і навіть на 3, я бачу, він має, на жаль, забруднення. Но светр непоганий. І від Pigalle, це французький бренд, така жилетка оверсайз, тому що розмір невеликий. І кардиган теж з етикеткою. Я сьогодні бачу в цьому магазині дуже багато речей з етикетками. Так що, хто постійно хоче сказати, що тут барахло всяке, пишуть хейтери, то ні, хочу вас розчарувати, що є речі з етикетками, є шапка, отака в'язана, такої об'ємної чуть-чуть в'язки. Я думаю, що то сам хтось собі в'язав. Відчувається, що вовна ще така є чорна, досить стильненька шапок багато, є шапки, є шарфи, є хустки. Потрібен час, щоб все передивитися. І, можливо, щось собі можна знайти. Подивіться, скільки шарфів є. Зараз ми ще подивимося, що такого класненького. От, подивіться. Прошу дуже, хто любить світшоти.
Такий з мерчем. Це, здається мені, що це назва фільму, або є якась інша версія, напишіть в коментарях. Я завжди готова, з радістю читаю позитивні коментарі, які несуть якусь позитивну інформацію. Теж така кофточка з щільного трикотажу, вона на блискавці, подивіться, наскільки вона якісна, деталізована і акуратно, все така в'язка акуратна. Збоку має М, так як Макдональдс, збоку, так як, ну, воно ніякого відношення не має до Макдональдса, це видно. Ну, щось таке. Я собі так думаю, і так, і сяк. От такий лонг. Це від Typhoon, це лінія Гері Вебер, щоб ви знали, хто не знає. Тому що бренди вони ще мають такі якби лінії і дорожчого, молодіжного, для повних, плюс сайз. От. І оцей лонг, він трикотажний. І в мене є підозра, що тканина, манжети, подивіться, це була підозра в мене, що шовк, і це дійсно так, це шовк. Це натуральний шовк, оці манжети з тканини, а самий трикотаж – це бавовна. <clears throat> Досить хороша, бежева, така елегантна річ базова. І від Zara. І від Zara кофточка середньої щільності в'язки, вона абсолютно такий мінімалістичний крій, оверсайз, вкорочена, кроп-топ, але досить стильна і цікава. Люблю цей бренд. Це White Stuff, це англійський бренд. Дуже якісно продуктує свої товари з натуральних тканин, волокон. Подобається мені цей бренд по якості. Це моя особиста думка, це мої враження від цього бренду. Подовжений такий светр, він збоку має на гудзички, застібається, рукава реглан. І мені подобається поєднання кольорів. Бачите, тут охра така до гірчичного, сірий, щось таке з молочним. І White Stuff, і я бачу, що тут є вовна і нейлон. Дуже хороший склад. І чуть-чуть 20% нейлону і 80% вовни. Є за ігри, є різні такі дитячі набори, ще закриті, запаковані. Бачите, і потрібно дивитися, можливо, це вже і вінтажні, потрібно дивитися, який рік. Ну, у нас це якби Не продається за ті гроші, які би хотілося, а в Америці це би швиденько продалося на eBay. От такий, хто це є, це якийсь кам'яний вік до нашої ери, можливо. Я не знаю, що це за звір і звідки він. <laughs> Елегантний джемпер від Marks Spencer. І він такий яскравий, має ніжно-яскраві квіти, така ботаніка на білому фоні. Мені сподобалося досить поєднання, таке навіть чуть-чуть поєднання кольорів, якби патріотичне, жовте з блакитним, віскоза з поліамідом. І такі ботильйончики, теж охра до гірчичного. Це Primark, це дешевий, це недорогий бренд. Але вони такі сучасні, трендові, класні, подивіться, вони елегантні. Їх сезон можна спокійно відносити, а деколи буває, що і такі і довше носяться. І отут чуть-чуть вони такі брутальні чоботи, такі якби грубуваті, якби чоловічі, made in Italy, 41 розмір. Можливо, вони навіть і чоловічі. Як ви рахуєте, от напишіть в коментарях. Ну, бачите, на замші, якби від неправильного зберігання чуть-чуть якби пліснява пішла. І оці теж мають забруднення чоботи, ну це від фарби, напевне, для взуття. Але вони такі досить цікаві, сірі, високі. Я схиляюся до того, що це шкірзамінник, хоча немає знаку. Ботильйонів таких черевичків дуже багато є. Високих чоботів є менше, але подивіться, які вони елегантні, вони сучасні. Наприклад, ось ці, вони з бахромою, вони в кольорі хакі, до такого болотно-зеленого. Камера не завжди передає реальний колір, реальний відтінок кольору. Хто готовий і хто носить на таких підборах, на таких шпильках таке взуття, як воно красиво виглядає, коли жінка носить таке взуття. Ці такі бордові, якби оксфорди, черевички, лак, шкіра, по боках гумки вставлені. І оці елегантні. Ну, тут вже не кажіть, що вони не красиві, вони такі від Clarks, від англійського бренду, зручні підбори. Подивіться, вони досконало пошиті, ніжка буде акуратна. І оці теж дуже красиві, сучасні, як ви бачите, вони ще новенькі. А це еко-замша. Мені здається, що це не натуральна замша. А можливо, я помиляюся, хоча тут якість непогана, можливо, і натуральна. Ну, я не бачу знаку, чесно кажучи.
На темно-коричневий колір. Но вони акуратно і якісно пошиті. І далі ми доповнимо свій образ верхнім одягом. Ми вже подивилися светрики, ми подивилися взуття, всякі ботильйончики. І подивіться, яке пальто, картате. І воно навіть не має ніякого покашлачення, воно елегантне. Це від бренду Next, це 44 європейський. Тут є вовна, небагато, але є. 44 європейський розмір. Хто каже, що я не показую великі розміри, будь ласка, я показую різні. Стараюся в одному відео показати від молодіжних стилів якихось до теж до плюс сайз, від Primark. От такий кардиган, це якби пальто-халат ще кажуть, ну воно таке якби заношене чуть-чуть. І багато таких, от я побачила болонієва курточка легенька, вона така насичена, червона. Подивіться, скільки ще красивого верхнього одягу, дуже багато теж. Напишіть, поділіться своїми якби думками про те, чи варто купляти в секонд-хенді верхній одяг. Я задумалася, подивилася, побачила оцю курточку, це від Jollies, це від англійського бренду, і я теж дуже люблю оцей бренд, він не на слуху, але він, повірте мені, що він дуже якісний і він не є дешевим. І далі стібана курточка, жовтий до охри, до лимонного, дуже красивий жовтий. Жовтий теж буває різним. Подивіться, яка вона класна з капюшоном. Я цього бренду не знаю, написано, що це XS, але мені здається, що навіть би на M. І в мене є підозра, що це пуховичок. І він навіть і не дуже збитий. Так, це пух-перо наповнювач. Пуху 80%, перо 20%. Якісна, стильна і, можу сказати слово, мега стильна куртка. От що їй бракує, і пуховичок. Хто шукає і хоче, той знайде, звичайно. І від Michael Kors я побачила такий жакет, якби курточку, така косуха, але це тканина щільна, щільний трикотаж. Michael Kors. Я здивована. З капюшоном, який відстібується. Дуже погано падає світло і погано видно бірочку, але вся фурнітура, внутрішні кнопочки, все брендоване, написано Michael Kors, і всередині дуже акуратно все прошито. Оці там бокові шви заховані. Це говорить про те, що це оригінал.
І я вам скажу, що Майкл Корс сам по собі, він такий не просто не є аж-аж, щоб він якісно шив. Тому це логічно, що може бути Майкл Корс. І від Pull&Bear отака дута курточка, дуже стильна, вона коротка, вона така дуже сучасна. Підлітки люблять такі курточки, але тут, як бачите, блискавка деформувалася чуть-чуть. Мені здається, що, можливо, би вона якби попрати, то стала би на місце. І куртка від Blue Harbor, по-моєму, так правильно читається, це лінія Marks & Spencer, Стібана. І що вона робить між жіночим одягом, мені здається, що це чоловіче. Ця мені сподобалася курточка. Стібана, дуже акуратно пошита, якісно, якісна тканина, балонєва і має з хутра комір, який відстібується. Оце хутро знімається. І колір насичено червоний до коралового, вона на замку, на кнопочках, на блискавці. Я хочу її поважити, подивитися теж. Вона вийшла 94 гривні. Майже пів кілограма вона заважила, але куртка дуже варта уваги. Ой, яка знахідка! І я дуже тішуся, коли я такі знаходжу незвичайні речі, тому що я, для цього і канал існує, щоб показувати щось цікаве і надзвичайне, що можна знайти, що виробляється і продуктується в світі. Такі черевики від Clarks, до речі, це англійський відомий бренд, і він більш класичний, робить взуття. Но такі черевики, я, кажучи вам, вперше кажу вам, побачила. Прошиті, якби це були малий розмір мій і навіть чоловічі, я б їх залюбки носила з джинсами, бо таких черевиків мало в кого побачити. І елегантні чобітки з тисненням на платформі, чорні, новесенькі. Це шкірзам, навіть я не бачу бренду. І ці вже якісні ботильйони, це натуральна замша, дуже зручні підбори, такий базовий колір, пісочний, і це від бренду Mango. Якісні, тут нічого не скажеш, якісно пошиті, Mango шиє добре, старається. І від Єгер спідничка, це вже вінтажна, це 100% вовна і це плісе. Чорно-біла така картата. Вау! Під якийсь кашеміровий або вовняний светр. Подивіться, це така знахідка, це раритет.
Бо це вже вінтажно, це Єгер, напевне, десь там перші роки, які тільки цей бренд започаткувався. Є всякі штани, джинси, ну ця спідничка моє серце просто розтопила. І оці черевики чоловічі з таким принтом, з малюнком, з таким теж якби сподобалися джинси від МОМ. І яка спідничка теж оксамитова, елегантна. Я знаю, що дівчатка, які мене дивляться, ви любите такі речі. Оксамитові спідниці, це в довжині міді, вона така класична. Подивіться, яка красива спідниця. І вона ще майже новесенька. І дуже хороша якість, оксамит не повністю не синтетичний, є бавовна, так глибоко чорний колір. Камера чуть-чуть тако робить сірувати, але насправді такий глибоко чорний такий. І джинси від бренду Buck. Це не дешевий бренд. І вони ще з етикеткою. І вони такі чуть-чуть, якби йдуть донизу прямі і кльош. І оця милота, не всі таке люблять і зрозуміють, бо самі милі це ведмедики, але це з колекції, здається, мені серії Marvel такі. І це брязкальце, теж новесеньке таке, подивіться, миле, новеньке, плюшеве. Такий песик, таке брязкальце. Ще хочу подивитися дрібнички, але нічого такого не бачу. Це від світильника, якісь мисочки, я бачу якісь серветки, якісь кабелі, ну, всяке таке незрозуміле, хочеться знайти щось цікаве. І така картинка, до речі, рамка з дерева. Рамка з дерева. Це Вінні-Пух в парасольці. От такої. І я пройдуся містом вже після магазину. Досить вдалі знахідки сьогодні я рахую. Досить непоганий вибір за ціну 220 гривень за кілограм. Отака естетика в нашому місті. Ялиночки, вогні горять. Прохолодно, бо зима, на носі Новий рік. Як ви будете зустрічати, з яким серцем? Я з важким, скажу чесно, тому що нема чому тішитися. Але тримаємося, робимо вигляд, що все окей. <laughs> І насолоджуємося красотою. Наскільки реально, це бар «Ліс» називається. І подивіться, такі лісовики, якісь такі грибочки, мох. І гриби настільки реальні, але це нереальні. Я підходила, я їх руками чіпала. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!